Далі у програмі СОС! Ахтунг! Землю атакували іншопланетні загарбники.
Відставити паніку, за справу візьметься серйозний Сем, і він зможе конкретно наваляти космітам одразу з двох стволів.
Не пропусти тріумфальне повернення серйозного Сему у ексклюзиві від ігронавтів. А також рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Перша частина цієї гри ледь не стала клоном BioShock, а її розробників звинувачили у плагіаті з Tomb Raider. Але минає кілька років, і про Uncharted пишуть у журналі Forbes. А в Японії гру рекламує сам Гаррісон Форд. Сьогодні пригодницька сага про Нейтана Дрейка – одна із найвпливовіших серій ігрового світу. Як їй вдалося заслужити славу і як Uncharted вплинула на індустрію, ми розкажемо тобі просто зараз. У середині 2000-х американську студію Naughty Dog знали за легендарну серію Crash Bandicoot, але у своєму наступному проєкті Uncharted розробники вирішили покинути мультяшність і дати більше реалізму.
Там была игра про темную энергию, про экотерроризм. Все вообще должно было быть где-то под водой. Но ребята вовремя узнали о проекте Irrational Games, BioShock, и все-таки решили вернуться к старой своей концепции, где были поиски сокровищ, приключения.
У 2007 році Uncharted показали на виставці E3. Публіка сприйняла гру як плагіат з іншої адвенчури Tomb Raider. Та коли Uncharted вийшла, ігронавти зрозуміли, це не черговий клон, а стандарт, на який будуть рівнятися у майбутньому. Це вдалося творцям завдяки ряду прогресивних інновацій. Серед них використання кінотехнології Motion Capture.
Это технология захвата движения, когда на актера цепляется куча всяких фиговин и записывается на очень много камер его реплики, его жесты, движения.
До Uncharted анімації для віртуальних персонажів робили в основному вручну, тому більшість із них виглядали неначе пластикові ляльки.
У нас же есть так называемые зеркальные нейроны. Когда мы следим за человеком, мы подключаемся к его эмоциям. Когда это компьютерно генерируемый образ, мы не можем так присоединиться и так реагировать на персонажа, потому что он искусственный.
Але у Uncharted відмовилися від ручної анімації. Натомість розробники використали прийом, який дозволив тобі асоціювати себе із персонажами гри. Вони одночасно записували жести та голоси професійних акторів, щоб поведінка виглядала натуральнішою.
Когда мы видим персонажа, который реальный, то есть фотография или видеосъемка, она создает вот этот connection, эту связь, она более, что ли, глубже воспринимается игроком и тем самым интереснее, потому что ты как будто бы взаимодействуешь с реальным человеком.
Персонажів вирішили зробити ще більш живими у Uncharted 2 Among Thieves. Для протагоніста Нейтана Дрейка записали понад 500 анімацій. Якісний motion capture настільки оживив героя, що Uncharted 2 отримала нагороду за кращу анімацію від Академії інтерактивних мистецтв і наук. І тепер вже творці Tomb Raider почали надихатися Uncharted, запозичивши у серії технологію запису рухів. Та пригоди Дрейка наробили стільки галасу, що про наступну третю частину заговорили не тільки в ігровому світі, а й у кіно.
Ну а режиссер «Миссии невыполнимой 5» признался, что свою сцену с проникновением в самолет он подсмотрел именно в игре Uncharted 3. Джей Джей Абрамс в свой фильм Star Trek Into Darkness пригласил актера, который подарил голос и движение Натану Дрейку. Актера зовут Нолан Норт.
Uncharted заслужила такий респект серед діячів Голлівуду не тільки за блискучу гру акторів та використання motion capture.
The monitor and see like video game version of yourself doing like.
Щоб людина проживала історію разом із персонажами, режисери серії дотримувалися принципів драматургії, наприклад, використовували прийом повернення головного героя до минулого.
Если вам нужно в игре познакомиться с историей вашего героя, это можно сделать разными способами. Допустим, дать его историю плывущим текстом на экране. Но круче будет режиссерское решение сделать так называемый флешбэк. Это когда ты визуально переносишься в прошлое героя.
Go on, Alex, take 'em on.
Но в Uncharted 3 сделали еще круче. Ты не просто просматривал кат-сцены, а ты в них участвовал.
Майстерні режисерські ходи дозволили розробникам із Naughty Dog досягти ефекту під назвою «Тут і зараз», тобто повністю занурити гравців у ігровий світ Uncharted.
Играя в эту игру, человек вовлекается в определенную историю, причем он сам ее по ходу дела и создает, и формулирует. И это ощущение того, что ты сам как бы творишь действительность внутри самой игры.
Що ж, Uncharted – одна із найвпливовіших ігрових серій на планеті. Вона однією з перших популяризувала у геймінгу технологію Motion Capture, зробила сюжети в іграх гідними Оскарів, а ще заохотила розробників до створення кращих ігор сучасності. І все це Naughty Dog вдалося завдяки революційним рішенням, таланту акторів та майстерній режисурі. Далі у програмі рейтинг найбільших ігрових світів у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив.